Але, напевно, що не все так просто, як здається на перший погляд. Country і велика буква Y. Оце Y. Асоці... Ми засекречено, засекречено зробили оцю літеру. Оця Y асоціюється нам із образом Україна. Далі, за звучністю, якщо не бачите цієї літери, Y означає чому. Питання чому? І Y ем, це розшифровується ось так. Тобто ця літера, якщо ми заберемо оцю частинку, буде I, я. І ми ставимо питання, чому я, чому Україна, чому країна? Тому що я – це демократична країна. Наш проект присвячений десятій новелі під назвою «Бути учасником демократичної спільноти народів». І це означає, що всі, всі люди різні, але нас об'єднують певні цінності. А саме, це свобода з англійської freedom, Kraft з німецької сила, братерство з польської братерство, єдність з французької <clears throat> unité і права right.
Кожний школяр мріє про незабутню подорож. Побачивши фотографії і захоплюючи краєвидами, хоче побувати там. Зазвичай подорож у нас асоціюється із відпочинком, але ми забуваємо про найважливіше – її пізнавальний аспект – це знайомство з культурою, традиціями, мовою інших народів. Наскільки б не була хороша фантазія, через екран телевізора неможливо осягнути запах, смак, дух, атмосферу країни. Метою Country Eye є сформувати особистісні риси і якості наших юних патріотів, почуття поваги до своєї держави, а також толерантне ставлення до інших народів.
Ну, метою і основними завданнями є таке, що відправляти дітей можна у, у різні е, закордонні поїздки, і е, це дозволить дітям розширити свій кругозір. Тому ми хочемо вам представити таку цікаву мотивуючу інфографіку. Е, її девізом є «Пізнавай, подорожуй, цінуй». Е, на першому плані у нас, як ви можете побачити, це школярі, який хоче бути освіченим і розширити свій кругозір. Він вибирає собі країну, збирає свої валізи, ну і починає подорожувати. В процесі своєї подорожі він пізнає, і тобто дізнається багато нової інформації. Багато бачить музеїв, бібліотек, багато чого нового і цікавого. І в цьому процесі пізнання він починає вчитися. Тобто він вчиться на культурі, мові інших країн, знаходить собі нових друзів, що сприяє зв'язку між е, країнами. А після повернення на Украї... в Україну він е, переказує це все е, своїм Друзям, і вони можуть приносити далі, такі люди, які пробували за кордоном, користь е, суспільству, е, користь країні. І, і це все приведе до того, що ми станемо великою європейською державою. Е, Слід зазначити, що е, навіть на цьому малюнку е, вже видно е, отут е, Україну, з якої складається з маленьких частиночок. Тобто, що е, кожна людина, вона буде складати е, ну, е, Україну в цілісному, як велику державу. Ну і це об'єднує між собою схід і захід, адже ми бачимо парадокс, що на сході люди досить мало знають про Європу, і це в них створює такий хиб, хибну про них думку. А якщо дітей ще з малку відправляти, наприклад, шкільного віку відправляти там, наприклад, на, те- на екскурсії, навіть в недалекі країни, там м, Польщу, Угорщину, Венгрію, е, це дозволить їм сформувати правильну думку про європейське суспільство. Адже, як вже сказали дівчата, це наша хартія, це ми, це демократичне суспільство. Е, Ми будуємо демократичне суспільство. Е, Також, е, ну, щоб підтвердити цю думку, е, ну, ми хочемо показати вам е, відео, яке ми е, змонтували. Е, Ми провели опитування дітей молодшого шкільного та старшого віку у шістнадцятій школі.